Не фіксувалося пусків шахедів, балістики, кабів не було цієї ночі. Та й артилерії теж не було. Сьогодні вночі теж фіксувалося у Кліщіївці переміщення противника. Минулий раз, коли було перемир'я на Великдень, то було затишшя, теж не було пусків шахедів, не було пострілів з артилерії, але було активне переміщення ворога по полю бою, ну, в нашому бойовому порядку, і там перехвати навіть були, що типу, двигайтеся, поки там перемир'я буде якесь. Фактично припинили вогонь, такого не було. Були моменти, коли вони обстрілювали наші позиції для подавлення артилерії, подавлення нашої піхоти, щоб просунути десь групу, але не так інтенсивно, як то взагалі відбувається.
Хай вони зберуть свої речі, розвернуться і йдуть туди. І відповідають перед Україною і всім світом, що вони натворили. От після цього, я вважаю, якесь перемир'я, якийсь так званий мир, який з цими людьми у нас буде мир на ближайші роки, я думаю, це наші діти, наші внуки та наші правнуки, вони не будуть з ними балакати.